Новий день, нові, нові роботи. Водичка вся скапала. Як працюємо? Зараз все розмалювали, бачите? Відбивочна, відбивочна така ниточка. Все відбили. Зробили такий, як квадратик, бачите, так відбили, так відбили. І в всіх перехрестях тепер крутиш, не втрачаєш час. Вже пешечки. А, до речі, на що, на що кріпимо? Так. Так, беремо, кріпимо на ось такий дюбель клін. Класна штука. Дуже подобається. Але якщо, ось бачите, якщо попадаєш в пустоти, ну, як не крути, хто б там не казав, що, можливо, є якісь інші е, ці дюбелі, але я по два забиваю. Бо трішки все одно воно якби і кріпиться, закріпляється, але, але коли попадаєш в не пустоту, а де буде заповнений бетон, така класна штука. Так, пешечка, звичайно, це почали брати Кнауф, дуже подобається. Бачите, вона дуже проармована. Ребра такі є силові. Але вже знайшов ще одну пешечку кременчуцьку, хочу е, випробувати, наче теж крута. Ну, подивимось. О, така робота сьогодні, треба все це прокрутити і пешечки закріпити.